Сьогодні президент Польщі Кароль Навроцький наложив вето на закон про допомогу українцям. Чому він це зробив? Він хоче урізати 800 плюс і безкоштовну медицину. А конкретно 800 плюс тільки для тих, хто працює, і безкоштовна медицина так само тільки для тих, хто працює. Як він каже, що поляки мають бути щонайменше на таких самих правах, як і українці в Польщі. Найбільше від цього постраждають мами з дітьми, які не працюють, студенти і люди, які не можуть працювати в Польщі. Тобто вони не будуть отримувати на дитину 800 плюс і безкоштовну медицину. Взагалі, поляки вже давно не на українців, а взагалі трошки так денервувались на тих людей, які, в принципі, постійно народжують дітей, ніде не працюють і отримують за кожного тоді ще 500 плюс, зараз 800 плюс. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, лайк і підписка.